Друзі, добрий день. Маємо ось такий електровелосипед Corso Mistral. Дуже красивий, практичний, класний електровелосипед на алюмінієвій рамі. Він на 26 колесах. Зараз трошки розповім вам про нього. Ось попереду ми бачимо, у нас тут дисковий гальма. Ось така вилка телескопічна. І маленький LED лінзовий фонарь. Батарея тут 48 вольт та мотор-колесо на 500 Вт. Редукторне мотор-колесо. Це дуже класно для такого електровелосипеда. Ось така потужна підніжка бокова. Електровелосипед не дуже важкий. Приблизно десь 27-28 кг він важить. Ззаді отакий є фонарь, катафот є. Отакий приборний прилад. Тут у нас показує швидкість, пробіг, віртуальні передачі, заряд акумулятора. Тут перемикач з правої сторони. Та на кермі ще порт USB для зарядки телефону чи іншого пристрою вашого, тримач для телефону. Ось так ось він виглядає в чорному кольорі, дуже красивий. Хороше сідло на ньому. Якщо хочете купити такий електровелосипед, можете подзвонити мені, написати або завітати до нас в магазин. Ми знаходимося у місті Олександрія, вулиця Григорія Сокальського, 79. Всім гарного настрою, друзі. До побачення.